Порожні бляшанки – те, чим нині можна зігріти військових, а також допомогти їм приготувати їжу чи освітити темний бліндаж. Бляшанки та віск збирають волонтери, відтак виготовляють окопні свічки й відправляють їх захисникам.
Спільно із «Зелений Варош» та громадська організація «Нова генерація України» ми запустили таку акцію по збору бляшанок, які необхідні для створення окопних свічок. Зима, холод і на передовій це, на жаль, холодно і немає ні світла, нічого, тому ми вирішили таким чином долучитись, допомогти.
Ініціатива має й екологічну складову, точніше, навіть розпочалась із неї.
У співпраці з Ужгородським національним університетом ми проводили акції обміну вторсировини на подарунки, і нам приносили бляшанки, питали, а може на окопні свічки, а куди, а хто приймає? І я зацікавилася цим, зайшла в інтернет, подивилася перелік, побачила Тетяну Матвійчук, волонтерку, яка це робить, написала їй, вона погодилася. Ну і, власне, всі ці бляшанки йдуть туди до неї, там волонтери вже збираються, роблять окопні свічки, а далі відправляємо на фронт.
Волонтерка, дружина військовослужбовця Тетяна Матвійчук разом зі своєю волонтерською спільнотою виготовляє окопні свічки з вересня 2022 року. Робота починається з репостів, зокрема щодо зборів воску, бляшанок, продовжується етапом накручування картону й заливання воском.
Це все дуже такий процес складний в тому плані, що треба об'єднати багатьох людей. І ми іноді недооцінюємо ті маленькі кроки, які насправді мають величезне значення для того, щоб ця окопна свічка відбулась, щоб вона доїхала до воїна, зігріла його або її і могла хоч трішечки передати ту небайдужість, яка об'єднує в тилу стількох людей.
Долучитися до доброї й важливої справи можна по-різному.
Ви можете долучитися до створення окопних свічок безпосередньо своїми руками, написавши мені, і я обов'язково повідомлю вас у нашому чаті волонтерському, коли буде наступна здибанка. Ви можете долучитися, зробивши репост або донат на нашу банку, з якою ми закуповуємо віск і оплачуємо доставку свічок на передову. От. А також просто підтримавши нас, збираючи бляшанки.
Бляшанки насправді дуже цінний матеріал, пояснює волонтерка.
Віск ми ще можемо закупити оптом, його багато є на ринку, а бляшанки – це те сміття, яке насправді дуже потрібне і без нього свічки не буде. Того ви можете просто збирати їх або самостійно, або зробити таке, не знаю, обладнання для того, щоб ваші сусіди могли долучатися, і ви от такими великими кількостями вже могли їх передавати нам.
І ще кілька зауваг та прохань від волонтерів щодо того, якими повинні бути бляшанки.
Бляшанки можна приносити будь-яких розмірів, це насправді не має значення, але дуже велике прохання, щоб вони були із не з гострим обвідком, тому що можна порізатися, коли робити таку окопну свічку, тому варто пласкогубцями, молотком позабивати краї, зробити їх більш м'якими. Приносити на Мукачівську 23, це центр дозвілля «Ювентус», або ж на сторінці соцмереж Зеленого Варошу нової генерації, там є контакти, можна безпосередньо телефонувати мені, якщо велика кількість, то ми на волонтерських засадах приїдемо, це все заберемо і далі вже відправимо. Можна також надіслати Укрпоштою чи Новою поштою, ми вже так серію бляшанок таких отримали. Також вказані мої контакти на мою адресу, на мій номер телефону.
Крім бляшанок, потрібен і віск.
Велика потреба на нього є, вони навіть кошти на це збирають. Тому якщо, наприклад, окрім бляшанок можна принести недопалки свічок, можна також, це буде дуже корисно.
Тільки-но Анна Сабадош з іншими волонтерами збирає певну кількість матеріалу, одразу передає Тетяні Матвійчук з її волонтерською спільнотою, де вже створюють безпосередньо окопні свічки, які не перестають бути потрібними нашим військовим.